Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків розповів, які вулиці та міжбудинкові проїзди планують відремонтувати у 2021 році. Зокрема, в пріоритеті залишається з'єднання бульварів, а також ремонт вулиці Донцова, Коперника, Національної гвардії.
Це вулиця Виговського, це вулиця Ольги Басараб, Вербицького, Коломийська, Кондукторська, також в Вовчинцях, це за мостом вуличка, це наше село Приміське. Також це дорожнє покриття вулиці Центральної в селі Рача і вулиця Шкільна в селі Драгомирчани.
Окрім доріг, в планах міського управління капітального будівництва також завершити розпочаті роботи на міжбудинкових проїздах.
У нас є великий був міжбудинковий проїзд, де робили і каналізацію, і самий благоустрій, це є Хіміків 17-19. Наступним об'єктом це в нас є Хіміків 6, Хіміків 4, це район Пасічної. Ви район Богдана Хмельницького, це Богдана Хмельницького 78, 82 корпус 1, 82 корпус 2. Наступний об'єкт, який рядом, два двори, це 82 корпус 3 і 82 корпус 4.
Директор департаменту благоустрою Ігор Сенчук розповідає, що вже найближчим часом оголосять тендер на ремонт вулиці Донцова, а також планується порядкування привокзального скверу.
Необхідно завершити освітлення і оцей жахливий майданчик також впорядкувати для збору твердих побутових відходів.
Також в пріоритеті є завершення робіт на вулицях Макогона, Весняна, району Пришівців та ще 18 міжбудинкових проїздів, зокрема на Симоненка, Івасюка, Витвицького.